Вітаю вас, мої шановні глядачі, слухачі на моєму каналі. Дякую вам за вашу присутність, за ваш час. І у нас двадцять сьоме квітня, а ви знаєте, що двадцять сьоме число будь-якого місяця – це чарівне число, коли можна загадати будь-яке бажання, особливо, якщо ви побачите авто, на якому написана цифра двадцять сім, чи у вас день народження двадцять сьомого числа, взагалі день народження може бути у вас двадцять сьомого грудня. От, то ви щасливчик. Так? Чи підіть собі купіть двадцять сім яблук, чи купіть, купіть собі там двадцять сім рослинок, які посадити. І загадайте бажання двадцять сьомого числа, і Небесна канцелярія вас почує, а ми зараз побачимо, чи виповниться те бажання, яке ви загадали сьогодні, двадцять сьомого числа. Як завжди, я вам пропоную шість варіантів. Ви загадуєте своє бажання. Сьогодні на такій красивій колоді зробимо цей розклад. Ви загадуйте, обирайте варіанти і побачимо, чи збудеться ваше бажання. Це ми так з вами трошки відволікаємося від тих трагедій, які зараз у кожного в нашому житті. Так, чарівне двадцять сьоме число. Ми ж всі лишаємося трішки дітьми <laughs> всередині і віримо і в Діда Мороза, <laughs> і в чудеса, і в двадцять сьоме число. Так, загадали. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий варіанти. І питання, як завжди, чи реалізується ваше бажання, яке ви загадали саме двадцять сьомого числа, саме сьогодні. Звісно, воно може не ре-, не реалізуватися сьогодні. Може, це ваше бажання, ну, на якесь на майбутнє, так, ви щось плануєте, то побачимо, чи справдиться, чи здійсниться. Перший варіант – ваше бажання. Так, якщо змерзло, отак от. Перший варіант. Так. Ваше бажання, знаєте, воно, скоріше всього, реалізується. Тобто якісь зміни відбудуться. Це серйозні зміни на вас чекають. У зміни, можливо, у вашому домі. Тут четвірка жезлів. Що я можу сказати? А, можливо, зміни дещо якісь болючі. Так. Але ви якось так знаєте. Ви знаєте, що так треба, розумієте? Тобто ви розумієте, що ці зміни мають відбутися. Тобто ваше бажання в цілому, воно відбудеться. Четвірка жезлів, вона все ж таки обіцяє, що попри все ви отримаєте бажане, навіть якщо вам доведеться щось дуже змінити в своєму житті. Зрозуміло? Перший варіант – бажання збудеться завдяки якимось кардинальним змінам, до яких вам треба готуватися. Другий варіант.
Так. Чудово. Другий варіант, що я вам скажу, рицарь жезлів, десять жезлів. Бажання ваше здійсниться, але якось дуже важко. Якщо це пов'язано з поїздками, то я вам хочу сказати, поїздка ваша відбудеться, але для вас це буде чимось якось обтяжливо. Збудеться бажання, але готуйтеся до якоїсь тяжкої праці, яка пов'язана з вашим бажанням. Третій варіант. Чи збудеться ваше бажання? Ну, тут нічого не можу сказати. Третій варіант. Бажання ваше реалізується однозначно. То так, якщо це стосується фінансів, то вас очікує допомога, винагорода, виплата. Ви отримаєте м, щось пов'язане з грошима. Якщо це ваше бажання не пов'язано з грошима, або ще, можливо, там з дітьми, якась зустріч, ну будь-що це може бути, то я вам хочу сказати, що бажання ваше виповниться і навіть трішечки більше, ніж ви очікуєте. Готуйтесь, третій варіант. Поздоровляю. Четвертий варіант. Чи здійсниться ваше бажання, що ви там загадуєте? Угу. Бажання здійсниться, і ви будете дуже задоволені, тому що це бажання, воно якось відкриє для вас якісь, якісь нові ресурси, дасть можливість реалізувати іще щось. Розумієте, от бажання здійснилося, і завдяки цьому бажанню ви можете діяти далі. Для вас відкриються якісь нові можливості. Четвертий варіант. Чудово. П'ятий варіант. Ваші бажання. Шість жезлів. П'ятий варіант. Що я вам скажу? Можливо, ви знаєте, намагалися врешті-решт розставити всі крапки над «і». Можливо, дещо болісно вам щось давалося, туз мечів це показує. Але нарешті всі мечі, всі гострі питання будуть закриті, як то кажуть, мечі будуть в ножнах, і нарешті ви отримаєте те, що ви хотіли. Ваше бажання здійсниться от самим найкращим способом. Як найкраще для вас, тому що тут є шість жезлів, тобто ви, ну, отримаєте якусь перевагу, перемогу над чимось. Ви врешті-решт владнаєте те, що вам не давало покою тривалий час. П'ятий варіант, поздоровляю, бажання збудеться. То знаєте, навіть хтось вам буде оплески, будуть казати «браво, молодець», а може ви комусь будете оплески робити. І шостий варіант, чи збудеться ваше бажання? Ну, що я вам скажу? Бажання ваше виповниться, але якось неоднозначно. А, бо в цьому бажанні, можливо, у вас є декілька варіантів. Тобто або так, або так. І в кожному варіанті є якась така, знаєте, невеличка але. Воно здійсниться. Ви отримаєте те, що заслуговуєте. От, я вам так скажу. Тобто ви, у вас якось бажання, бажання, воно якось роздвоєне, але все ж таки ви отримаєте те, на що заслуговуєте. Отак карти кажуть. Здійсниться бажання. Ну що, я дуже рада за вас. Тримаймося.
Я знаю, які бажання ви всі загадали. Дякую вам.